Громадська організація "Сильна Олександрійщина" приймає естафету флешмобу 22 Push Challenge, який присвячений ветеранам АТО, яке відбувається на даний момент на сході України. Упор лежачи прийняти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Встати. Наша організація передає естафету президії Всеукраїнської Федерації армліфтингу, президії Федерації багатоповторного жиму України, президії Української Федерації натурального пауерліфтингу, спортивному клубу «Юність» міста Біла Церква та команді пауерліфтерів з міста Кривий Ріг під керівництвом Федорової Алли. Слава Україні! Героям слава!